Я
Це Роман та Марк Уришеви.
Ми учні Бехтерського опорного закладу. Наші найулюбленіші предмети – це історія, математика, англійська мова, природознавство, українська мова.
Роман та Марк – діти творчі. Вони взяли участь у багатьох конкурсах, говорять батьки. Коли дізнались про цей до тридцятиріччя незалежності, мама Валентина зрозуміла, що це буде цікаво її близнюкам.
Чоловік, ем, працювавши із Фейсбуком, підійшов і каже: ти знаєш, ось є такий конкурс, де ми можемо, наші діти можуть взяти участь і представити, в принципі, нашу рідну Херсонщину в Києві на День Незалежності, тобто двадцять четвертого серпня, бо суть цього конкурсу – це те, що десять учнів, дітей-переможців матимуть право занести прапор до Верховної Ради. І ви знаєте, ми одразу підхопили, особисто я, та й, в принципі, і чоловік, цю ідею, тому що наші діти є достатньо творчими дітьми, вони дуже стараються і в навчанні.
Ми справжні патріоти нашої країни, і ми зобов'язані були привітати нашу країну з ювілеєм.
До конкурсу готувались всією родиною.
В нас була така мета – не просто вивчити вірш, але і зробити ось сам фон. Тому в нашому відеоролику в нас було так, що ми обрали соняхи. Це, ну, мені здається, такий символ півдня, Херсонщина, ми саме з цього краю. І потім ми подумали, ну як можна показати, що ми саме до тридцятої річниці, що ми вітаємо нашу батьківщину. Тому ми, чоловік зробив букви, літери, саме слово «Україна», а ми вже із хлопчиками ем, прикрашали ці літери. Нам довелося вирізати більше п'ятисот квіток.
Зайняло це приблизно, ну, два-три вечора. Вирізав ми їх з пінопласту. Дуже старалися, щоб воно було красиво вийшло.
Нашу рідну Україну люблю дуже, дуже. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і радості мить. Любіть у годину негоди.
У свою перемогу Уришеви вірили. Марк та Роман у Києві ніколи не були, тому дуже зраділи.
Ми дуже хочемо поїхати в Київ, ми там ще ніколи не були, ми любимо подорожувати.
Зараз родина Уришевих збирається до Києва. двадцять третього серпня Марк та Роман візьмуть участь у репетиції у Верховній Раді України.
З днем народження, Україна!
Ксенія Сіліна, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсонщина.